Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. І тема нашого уроку сьогодні «Між небом і землею». Сьогодні на уроці у нас з вами розглядання пейзажів У степу Андрія Шильдера, «Золота осінь» Іллі Остроухова, слухання п'єси «Осінній смуток» Мішеля Леграна та ознайомлення із саксофоном. Також буде створення осіннього пейзажу, виконання ритмічної послідовності та виконання пісні «Крап-крап». А для початку давайте ми з вами познайомимось з нашим художником. Андрій Шильдер – художник-пейзажист, створював також театральні декорації. У тисяча дев'ятсот третьому році став академіком пейзажного живопису. Народився в сім'ї художника Миколая Шильдера. Спочатку Шильдер-молодший захоплювався малюванням карикатур. Потім, побачивши, як працюють з натури батько і його приятелі, спробував сили в інших жанрах. Батько подарував йому кілька естампів чудового швейцарського пейзажиста і талановитого графіка Олександра Калама. Хлопчика таки вразили ці картини, що він захопився пейзажем. Художньої освіти мистець не мав, навчався у Івана Шишкіна, відвідуючи його майстерню. Їздив з ним до Криму та Біловезької пущі. Як і Шишкін, Шильдер завжди приділяв особливу увагу правдивому і точному малюнку, реальному відтворенню форм і деталей пейзажу. Він досягнув видатних результатів не лише в живописі, а й у малюванні пером і вугіллям. Знайомство з Архіпом Куїнджі розбудило любов Шильдера до світлових ефектів. Ну а тепер давайте трошечки помандруємо. Помандруємо ми з вами у безкраї простори степів. На півдні Донеччини є заповідник Хомутовський степ, де зберігся незайманий куточок дикого поля, який ніколи не бачив плуга. Саме у степах можна побачити, як зустрічаються земля і небо. У степу всі рослини невисокі, тому ніщо не заважає оку побачити безкраю далечінь.
А тепер ми перейдемо з вами до картини Андрія Шильдера «У степу». Ранок. Сонечко прокидається, прикрашаючи небо яскравою загравою, висушуючи росинки, які причаїлися на рослинах. Починається новий день. Господар степу, орел, лине над землею, оглядаючи свої володіння. Ось так Андрій Шильдер бачив осінній степ. Але для порівняння давайте ми з вами так само подивимось ще на одну картину. Ілля Остроухов «Золота осінь». Давайте ми побачимо, як художник Ілля Остроухов на своїх картинах малював золоту осінь. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут жовті листя, десь у парку чи у лісі. І тут ми вже не можемо з вами побачити обрій, тобто той горизонт, який позначав художник Андрій Шиманський на своїй картині «У степу». А тепер, діточки, давайте ми з вами послухаємо п'єсу, яка називається «Осінній смуток» французького композитора минулого століття Мішеля Леграна. Соло в п'єсі Мішеля Леграна виконував музикант на саксофоні, мідному духовному музичному інструменті, названому на честь його винахідника Адольфа Сакса. Сріблястий, оксамитовий чарівний – такими словами описують звук саксофона. Справді, він дуже виразний, його складно переплутати зі звуком іншого духовного інструмента.
Ну а тепер давайте ми з вами перейдемо до домашнього завдання. А домашнє завдання буде таким. Пригадайте свій улюблений краєвид у вашому місті та намалюйте його будь-яким зручним для вас способом. Та на цьому наш урок закінчується. До зустрічі!